Ну а наш етер продовжує історія біженця з Ямполя, що на Донеччині. Його, до речі, так і звуть.
Донеччина?
Е, Ну, якби то була самка, то могла б зватися й Донеччина, але оскільки йдеться про самця, то його звуть Ямпіль.
<laughs> Цікаво, звісно, але нічого не зрозуміло.
Пояснюю. Азійського ведмедя на ім'я Ямпіль евакуювали до Шотландії.
Так.
Е, Пропоную подивитися, і все стане зрозуміло.
А.
Це була довга і непроста подорож. Спочатку з України до Польщі, потім до рятувального центру в Бельгії. Врешті-решт, ще майже дев'ятсот кілометрів до зоопарку в Шотландії. Нині дванадцятирічний азійський чорний ведмідь на ім'я Ямпіль освоюється у своїй новій домівці.
Першого дня свого приїзду до зоопарку Ямпіль вивчав територію, прогулювався та намагався зорієнтуватись. Також багато їв, а потім пішов до себе у вольєр і провів там майже всі вихідні. Дуже багато часу спав. Очевидно, для ведмедя це була виснажлива подорож.
Адам Велш із шотландського Five Sisters Zoo каже, що прибуття незвичайного біженця дуже схвилювало працівників зоопарку.
Ямпіль – це перша врятована в зоні бойових дій тварина, з якою нам доводиться зараз працювати. До цього більшість привезених звірів були з абсолютно мирних місць, наприклад, із цирку.
За словами спеціалістів, наразі невідомо, чи впаде Ямпіль у сплячку, як це зазвичай роблять азійські чорні ведмеді взимку.
За останні кілька днів у Шотландії дуже похолодало. Зараз ми очікуємо чимало снігу. Ямпіль має дуже сонний вигляд, тож не дивно, що він не виходить часто гуляти.
Своє ім'я Ямпіль отримав на честь селища на Донеччині, де був приватний зоопарк. Значною мірою зоопарк був зруйнований внаслідок боїв. Майже всі тварини, які в ньому перебували, загинули від обстрілів або від голоду. Українські військові врятували важкопораненого ведмедя, коли звільнили частину території Донецької області дві тисячі двадцять другого року. Останні сім місяців Ямпіль провів у центрі порятунку тварин в Бельгії. Біолог Фредерік Телен каже, що врятований ведмідь був дуже худий, а зараз він уже важить двісті кілограмів. За два тижні до переїзду в шотландський зоопарк ведмедя навчили спокійно переміщатися зі свого вольєра до контейнера, в якому Ямпіль мав подорожувати з Бельгії до Франції, а потім перепливати на паромі Ла-Манш. Головним заспокійливим для ведмедя на час переїзду була смачна випічка з бельгійської пекарні.
Якщо і є якась річ, котру понад усе люблять ведмеді, то це цукор і солодке. Авжеж ми надавали Ямполю багато випічки, але у найбільш стресових ситуаціях, наприклад, у день транспортування, тішили його печивом і тістечками.
Азійські чорні ведмеді занесені до червоного списку Міжнародного союзу охорони природи як вид, що перебуває під загрозою зникнення в дикій природі. Загалом у світі їх залишилось менш як шістдесят тисяч. Навесні працівники Five Sisters Zoo планують перевести Ямполя з тимчасового до постійного вольєра. Зараз триває збір пожертв на його облаштування.